Ну і з нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи. І хочеться з ним розглянути питання от цих чуток, або ж не чуток, про звільнення Кирила Буданова. Тарасе, вітаю вас, добрий день, слава Україні.
Так, доброго дня.
От якщо оцінити з точки зору політтехнолога, Тарасе, як ви вважаєте, а Буданов, він, ем, скажімо, ну от бачите, у нас зараз, особливо після перемоги Трампа на виборах, якось так у нас, бачите, і суспільство, мені здається, і політики дещо розділилися. Дехто, скажімо, більше апелює до замороження війни, до якихось можливих перемовин. Дехто каже, що ні, не треба вірити Трампу, треба далі продовжувати боротися, треба вибивати росіян. От на вашу думку, Буданов до якої категорії належить? До першої чи до другої?
Не знаю, чому така умовна <laughs> розділена і чому таке, <laughs> таке переконання, що саме Трамп буде до перемовин, які невигідні Україні робити.
Ну, знаєте, я... Є...
Я просто ну, не, не знаю, звідки це о, те, таке, таке бачення.
Ну, давайте, давайте так, Тарасе, давайте спрощу. На вашу думку, Буданов голуб чи яструб війни?
Ну, Буданов – це військова людина, він підпорядковується Верховному головнокомандуючому, так? І в даному випадку він виконує функції і завдання, які в тому числі ставлять йому Верховний головнокомандуючий, тобто Зеленський. От я б не розділяв просто нашу верхівку, знаєте, на там голуб, яструб і так далі. Тут, тут питання виживання у нас стоїть. Тут всі повинні бути яструбами, і тут і по-іншому просто бути і не може. Тому що немає такої опції, як перемовини поки що є, як у нас часто говорять, росіяни ні з ким перемовлятися не збираються. Звідки, звідки такі, такі розмови і так далі. Стосовно того, що є рейтинги силових структур, ну це логічно, в, в країні йде війна, і відповідно силові структури у нас розподіляються, тобто найвищий рейтинг – це, звичайно, армія. Далі у нас за різними дослідженнями ес бе у йде, тому що вони як і Моссад працюють за кордоном, як і всередині країни московських попів ганяють, і е, коригувальників різних і так далі. ГУР, звичайно, тому що всі і відповідно ті, хто очолюють ці структури, відповідно мають там впізнаванність, довіру і так далі. Тобто там йдеться там Залужний, Буданов, Малюк і все інше. Чи конвертується це все в якусь політику і в політичні рейтинги, взагалі зараз сказати неможливо, тому що зараз немає ніякого політичного життя.
Як тільки закінчиться війна, тоді можна буде говорити, що там рівні довіри, все інше, тому що рівень довіри це не означає, що воно конвертується у щось політичне. Тому що за рівнем довіри є готовність голосувати. Це зовсім, він зазвичай може бути в два рази менше, ніж е, цей показник і так далі. Але ну, тут немає, знову-таки, ми повинні розуміти, що всі соціологічні дослідження, які в тому числі досліджують у нас політичне питання, у нас зараз ну, суто умовні, тому що немає політичного життя.
Ну, але, бачите, от е, подейкують, що, і це ж вже, до речі, не перша історія навколо Буданова, вже пару місяців це ж було вже відома фраза е, про те, що теж так само були розмови про те, що е, будуть Буданова прибирати, будуть когось ставити більш лояльного, і ніби як ноги ростуть е, з Офісу президента, е, тоді казали, що нібито Буданов має прямий доступ до Володимира Зеленського. Зараз, бачите, тут біль, так теж лояльно описують про більш лояльну до влади персону. Але тоді питання, а Буданов дійсно має бути лояльним? І взагалі керівник Головного управління розвідки має бути лояльним до влади? Мені здається, це та людина, яка буде приходити і казати: друзі, у нас біда, ми от тут дізналися, росіяни готують умовно новий «Орешник», давайте щось робити. То про яку лояльність тут тоді мова?
Ну, дивіться, Буданов призначений Зеленським. Що значить військова людина не може бути нелояльною військовому керівництву? Це <laughs> про що взагалі розмова? Ви тут, тут плутаються поняття, тобто донесення інформації, так, об'єктивної інформації, яка б вона приємна, неприємна була, і лояльності. Я не думаю, що Буданов як військова людина думає такими поняттями, як лояльний, нелояльний. Звичайно, що всі лояльні, тому що вони виконують накази Верховного Головнокомандуючого. Тут немає ніякої демократії і не може бути ніякої політики. Що це значить лояльний, нелояльний? Тому я не думаю, я, я впевнений, що і Буданов не, не думає такими, е, такими термінами. Чи має доступ до Верховного Головнокомандуючого, там, головнокомандуючого, головної розвідки, зовнішньої розвідки, Ес Бе У? Звичайно, має. Це за всіх президентів було і буде, і надалі. Тому говорити, що президент не буде слухати, тому що поміняється людина, ну це так якось достатньо наївне у нас е, е, уявлення про побудову влади. Звичайно, що він буде слухати всіх, тим більше розвідку. Тут питання в якості виконання. Якщо президент задоволений роботою Буданова чи інших керівників, він, відповідно, буде, як верховний головнокомандуючий, тримати їх на посадах. Якщо вони йому не будуть подобатись по якості роботи, то, звичайно, що вони ну, можуть бути звільнені, тому що це відповідальність президента і сфера діяльності президента.
Ну, тобто ви вбачаєте в цьому виключно таку прив'язку до ефективності роботи Буданова, без жодних політичних, скажімо, амбіцій, про які, до речі, сам керівник ГУР ніколи нічого не казав.
Які політичні амбіції в країні війна? Ніяких виборів немає. Все, ну дивіться, якщо навіть сьогодні закінчується війна, припустимо, там оголошується, припустимо, виборча кампанія, все, все до сто п'ятдесят разів може помінятися за там три місяці чи чотири місяці. Немає зараз ніякої політики, не може бути ніяких політичних амбіцій, тому що немає політичного життя. В країні йде питання виживання. Так, звісно, ті люди, які найбільше новоявлені людей відповідали за е, перемогу, за виживання країни, звичайно, матимуть більшу вагу у майбутньому політичному розкладі. Це вже однозначно зрозуміло. Однозначно зрозуміло, що у нас країна дрейфує політичне життя, як в Ізраїлі. У нас хто служив в армії, хто проходив через військову службу, матиме пріоритети в політичному житті і в призначених, і все інше. Я не виключаю, що і, на, і надальше це буде відбуватися. Тому тут, знову-таки, ті, ті, тільки в такому форматі. А зараз, ну, яка, яке політичне життя? Зараз війни немає, а точніше, політики немає і не може бути апріорі.
Тобто це можуть бути дії, наприклад, на майбутнє, щоб впізнавану людину, яка, скажімо, своїми діями, так, своєю роботою під час війни там себе зарекомендувала і здобула певний авторитет і репутацію, зараз, поки є час, скажімо так, відсунути з перших шпальт умовно, ну так от, та, з моменту впізнаваності, щоб потім, коли почнеться активне політичне життя, про яке ви кажете, щоб навіть якщо вона і вигулькне, то потім всі спитають, чекайте, хто це? Хто це такий? От, отак це тоді виходить. Ну, так можна пояснити, напевно.
Ну, пояснити все, що завгодно можна, я тут не, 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 не можу сказати, як воно так, але, ну, знову-таки, Буданов призначений Зеленським, так? І він вправі його або залишати, або звільняти, так? Впізнаваність, я думаю, що у Буданова достатньо висока і так, як і з рівнем довіри, як і у Залужного, як і у Малюка, в тому числі всі, хто відповідає зараз за безпеку, вони е, мають, е, мають впізнаваність, тому що вони відповідають за виконання головної потреби е, людей в нашій країні – безпеку. І тому це так.
Чи може бути теоретично зниження там впізнаваності чи інше, якщо там сьогодні там звільняють, припустимо, Буданова чи іншу особу? Може бути, а може і не бути, може спрацювати, що е, тут залежить від якості наступної людини. Якщо вона буде демонструвати більше успіхів, які будуть зрозуміти, якщо я виходжу з суто теоретичного політичного життя, то теоретично вона може витіснити в уяві, наприклад, Буданова. А може і не витіснити, вона може бути не такою харизматичною, наприклад, а може бути не такою впізнаваною і так далі. Тому тут палиця у двох кінцях.
Ну, бачите, от якби, наприклад, от ми би зараз оцю розмову з вами вели до кейсу Залужного і Сирського, то тоді я би дійсно погодився з вами. Але от кейс Залужного і Сирського якраз чітко показує, що тоді так само, напевно, була така історія про ефективність, ну, якби, і хотіли поліпшити ефективність, але разом з тим, бачите, про Залужного ніхто не забув. І навіть ми зараз в нашій розмові про якісь можливі політичні амбіції чи в цілому все одно згадуємо колишнього головнокомандувача, і все одно, навіть попри те, що він не в Україні взагалі знаходиться, а в Великій Британії, в рейтингах він все одно посідає досить великі місця. В рейтингах довіри, впізнаваності і цього всього.
Ну, дивіться, Залужним трохи інша історія. Залужний е, став частиною національного епосу нашої держави. Залужний про Залужного пісні складали. Так? Про жодного політика у нас не складають пісні. Ну, можете погуглити в інтернеті. Тобто він став взагалі над всіма політиками в нашій державі. Тут у нього зовсім інша історія у Залужного, тому і так швидко і не забудеться. А по Сирському, ну, ну просто тут, знаєте, тут збіг обставин, стреси, всі там знають, хто у нас головнокомандуючий, і воно все збігається в одному, в одному флаконі в тому числі. Ну, по Сирському трохи інша історія. Ось там все ж таки він е, військовий, так, в такому, якщо говорити про образ. І, ну, ми не знаємо, яким там чином все закінчиться. Знову таки, війна ще не закінчилася, давайте так.
Ну так.
І ми не знаємо, в якому форматі все буде закінчуватись. Може, і у Сирського і більше буде виглядати як людина, яка з пристойним результатом закінчила війну. Тому тут різні, різні можуть бути речі, тому що попереду ще не визначене майбутнє. А те, що, але те, що лінійка людей, які пов'язані з безпекою та обороною, буде у нас переважати в політиці, Ну, це однозначно можна говорити. І, в принципі, цю от п'ятірку можна вже там говорити, якщо, дивіться, це ще питання, якщо вони підуть ще в політику, давайте так. Тому що, знаєте, всіх одружують без їхнього, без їхніх побажань, так? Тому що, ну, є Залужний, є там Буданов, є Малюк, є Сирський, але чи будуть вони далі йти в політику, це ще поки велике і відкрите питання.
Ну, насправді ви праві, і чомусь так, ми чомусь всі думаємо одразу, що ось точно кудись мітить, а людина може думає, слухайте, закінчиться війна, я взагалі кудись поїду вирощувати помідори, щоб мене ніхто не чіпав.
Може бути і так.
Але от якщо говорити, до речі, про безпеку і оборону, ну, все ж таки команда чинна, та, яка зараз при владі, вона ж... Е... ну, так само забезпечує безпеку і оборону, е, скажімо, ну, не зі зброєю в руках, але все це, ну, очолюючи. Тобто вона теж буде претендувати на те, що, чекайте, ну, а ми, е, навіть елементарно тим, що ми тут залишилися, ми тут е, оббігали всіх партнерів, е, там, організували зброю. Ну, дуже багато всіх аргументів може бути.
Ну, може бути, але це не означає, що а, це обов'язково означає, а, наприклад, подальше політичне життя успішне. Ну, наприклад, Черчилль програв свої вибори в сорок п'ятому році, а, прямо після закінчення війни. А, було так, що Черчилль не поїхав, наприклад, на Потсдамську конференцію. Фактично там була заміна прем'єром, там прем'єр-міністр Етлі, його суперник, виграв і приїхав на Потсдамську конференцію, яка була в сорок п'ятому році, де фактично ставилися всі крапки по Другій світовій війні. Тому в дійсності відповідальності політичної у діючої влади більше, і тому що навіть тут питання в тому, як до них будуть ставитися люди. Тому що до військових питань менше, тому що військові виконують свої функції, виходячи з ресурсів, які їм надаються. А, якщо мало ресурсів, то вони можуть виконати одне завдання. Якщо є більше ресурсів, то зовсім інше завдання. Ну, наприклад, там, коли у СБУшників з'явилися там Сісі Бейбі, надводні дрони, вони змогли виконати завдання пере, перекинути, загнати Чорноморський флот в Новоросійськ. Коли з'явилися дрони у них, так, вони змогли пошкодити максимальну кількість ен пе зе на, на території Російської Федерації. Тобто у них і з'явилися можливості. Або там, коли ракети з'явилися нарешті, то можна там в Курській області знищувати аеродроми. Або тут питання до власного виробництва. Якщо з'явилися власні ракети балістичні, то ти менш залежний, в тому числі від наших партнерів, вирішуєш питання відповідно до тих завдань, які тобі потрібно. Так? А це вже питання роботи цивільної уряду, умовно кажучи, забезпечити завантаженість підприємств В П К. Якщо грошей немає, дозвольте експорт підприємствам В П К, щоб заводили в, в країну валюту, входили в, в коопераційні зв'язки з іноземними корпораціями, забезпечте секретність підприємств В П К, забезпечте е, довгострокові контракти, які досі не забезпечені, військове страхування підприємств і так далі. А це вже повинна бути цивільна влада робити. І більшість людей розуміє, що військові виходять з тих ресурсів, які у них є на даний момент. Вони ж не можуть, а, там, якщо ракет немає, то як ти можеш, наприклад, перенести війну на територію Росії?
Ну так, так, так. І, і, і бачите, і, і військові в першу чергу ризикують життям.
І, так. А це, а це вже питання, да, це вже питання от до політичного керівництва, як організован тил в першу, першу чергу, а, таким чином, щоб забезпечувати підтримку армії і перенесення війни на територію Російської Федерації. Тому а, якраз у діючого політичного керівництва більше ризиків, пов'язаних з тим, що на них більше відповідальності а, в даному випадку, і претензій до них буде більше.
Так, це точно. Пане Тарасе, дякую вам. Taras Zahorodniy, політтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, щойно був з нами.